Черепаха, топ, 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 не туди. Топ, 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 не туди. Топ, топ, топ. О-о, тут уже жабка живе. Черепашенько, сховалась черепашка. Так, хто там далі? Хто це? Літає, літає. Топ, топ, топ. Сюди? Ні, не сюди. Де жирафа? Де? Де, де, де? Ось, ось, ось жирафа. Де в нього носик? Де носик у слона? Ось! Цей носик у слона називається хобот. Він дуже довгий, так вушка.
Ты ранил этого парня.
Ось вуха у слона. Один, два. Два вуха у слона. А скільки в нього ніг?